Сталася неприємна ситуація. У нас сніг так засипав теплицю зверху, що її поламало. Коротше, там, де вход у дверях, зламало. Зараз покажу вам. Ось, бачите, дуга, як воно виляглося. Бачите, як поламало над дверями. А тут, наче фільм апокаліпсиса. Оце, коротше, льод, усе. А тут та он видно. А напевно, не видно, недобре буде. Коротше, отаке воно. А там теж ото така глиба лежить. І з-за чого воно так? Тому що у нас це перша теплиця, у нас нормального тут схилу не було. І от воно його всього і набрало потрошечки. Якщо чесно, маю надію, що можна буде по весні, по теплу якось трошки його, мо яку подпорку зробити, що-небудь. Бо жалко, чесно. Ну, якби я її використовувала більше для розсади. Ну, будемо намагатися щось зробити.